Комітету палива і енергетики, від імені інших комітетів, щиро всіх нас привітати у таку велику сім'ю, яка розуміє, що таке енергоефективність і що без цього напрямку нам нікуди далі не вирулити. Ви знаєте, я хочу сказати, що за останні декілька місяців у Верховній Раді прийняті дуже непросто, але ряд дуже фундаментальних і важливих законів, в тому числі і ті, які сьогодні готуються, і по енергоефективності будівель, і по лічильникам, і по багатьом іншим напрямкам. Мені дуже приємно сьогодні відзначити, що парламент, уряд, Держенергоефективності, звичайно, за підтримки президента України і разом з нашими європейськими партнерами, які є тут, я хочу сказати, що у нас присутні і наші друзі, група підтримки України Європейської комісії. Це дуже близькі для нас друзі, які тратять багато часу, можливостей, ресурсів для того, щоб допомогти Україні. Я сьогодні особливо хочу також відзначити секретаря Європейського енергетичного співтовариства, який дуже багато допомагає з точки зору реформування як енергетичного ринку, так і впровадження базових законодавчих актів по енергоефективності. Теза друга. Як людина, яка достатньо довго працювала міським головою міста Вінниці в свій час, більше п'яти років працювала головою обласної державної адміністрації Вінницької області, я можу сказати, які б моделі, які б правильні концепції ми не відпрацьовували в Києві, якщо їх не будуть розуміти, якщо вони не будуть імплементовані і доведені до регіонального рівня, до органів місцевого самоврядування, це залишиться тільки моделями, це залишиться тільки теорією, можливо, правильними, але не нереальними. Тому я хочу ще раз сказати, зустріч сьогодні представників місцевого самоврядування, які з'їхали зі всієї країни, є дуже-дуже важливою.